дев'ятого січня тисяча чотириста тридцять першого року в Руані розпочався судовий процес над Жанною д'Арк. Французьку головнокомандувачку, котра прославилась під час Столітньої війни, звинуватили в єресі та чаклунстві. Суд, який був інструментом політичного впливу, очолив лояльний до англійців єпископ П'єр Кошон. Уже за кілька місяців дев'ятнадцятирічну Дарк привселюдно спалили на вогнищі. тисяча чотириста п'ятдесят шостого року французька військова була реабілітована, а згодом католицька церква зарахувала її до лику святих. Цього дня тисяча шістсот сорок восьмого року Богдана Хмельницького обрали гетьманом Запорозької Січі. Обійнявши посаду, він почав відродження української держави та національну визвольну війну, яка мала на меті звільнення українського народу з-під панування Речі Посполитої. Зрештою, йому це вдалося. Проте через необхідність зміцнити позиції держави військо Запорозьке на чолі з Хмельницьким присягнуло на вірність московському цареві. Ця подія мала далекосяжні наслідки для української державності. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року іспанський інженер Хуан де ла Сьєрва здійснив перший політ на винайденому ним автожирі, прообразі сучасних гелікоптерів. Літальний апарат, оснащений спеціальними несучими лопатями, піднявся на висоту тридцять метрів і пролетів чотири кілометри поблизу Мадрида. Винахід де ла Сьєрви став важливим кроком у розвитку авіації. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у Нью-Йорку відкрилась штаб-квартира ООН. Автор архітектурного комплексу – американець Воллес Гаррісон. Адмінбудівля розташована у східній частині Мангеттена на березі затоки Іст-Рівер і складається з чотирьох споруд. тридцятидев'ятиповерховий хмарочос секретаріату ООН – її візитівка. Будівництво штаб-квартири ООН тривало п'ятнадцять місяців і коштувало шістдесят п'ять мільйонів американських доларів. вісімнадцять років тому у Сан-Франциско Стів Джобс презентував перший iPhone. Інноваційний дизайн, сенсорний екран та численні функції зробили продукт всесвітньо популярним. Він надійшов у продаж лише через півроку, проте вже за першу добу були реалізовані двісті сімдесят тисяч сенсаційних смартфонів. Наразі на планеті налічують понад півтора мільярда користувачів айфонів, а корпорація Apple, яка розробила популярний смартфон, лідер ай ті-індустрії та найдорожчий бренд у світі. А яким буде дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.